Існують певні масажі обличчя та язику, які допоможуть малюку, який вже навчений невірно смоктати груди, або новонародженому малюку, краще почати смоктати та добувати собі молоко. Перший масаж – це масаж вигладжування язичку та масаж язичку. Ваші руки чисті, нігтики обрізані, ну хоча б на одному пальці. Цей масаж можна робити дітям, починаючи вже від народження, або дітям, які смоктали неефективно. Ваш вказівний пальчик. Якщо робить тато, можна дати йому мізинчика. Можна дати вказівному, все залежить від розміру пальця <laughs> вашого тата або вашого. Неважливо. Спробуйте той, спробуйте той, який краще буде подобатись малюку, таким і будете робити. Вказівний пальчик даємо дитині в ротика, десь на фалангу або півтори, не доходячи до м'якого піднебіння, ви його відчуєте, бо дитина почне б'якати. Дали тільки подушечкою доверху. Будете подавати подушечкою донизу, так не можна, можна подряпати дитині піднебіння. Подушечкою доверху. І починаємо робити рухи пальцем вверх-вниз, вверх-вниз, стимулюючи смоктальний рефлекс. З новонародженими дуже кльово це працює. Малюк починає засмоктувати. Смокче. Ви ще трошки поробіть. Тепер пальчика перевертаємо. Наш пальчик знаходиться на язику у малюка. Дуже легкий, ледь помітний натиск на язичок. Хвилеподібні рухи виводимо пальця, ніби хочемо розгладити. Повторно подушечкою доверху. Можна вже менше. Засмоктав. Перевернули. Легкий натиск, рівно виходимо. Знов. І так стільки, скільки буде давати ваш малюк. Нам не треба робити це через сльози та через нерви. Цього нам, цього нам сто відсотків не потрібно. Шукайте просто тоді, коли малюк задоволений, коли він в гарному гуморі або перед годуванням. Також можна додавати техніки заспокоєння, такі як погойдування. Покладіть собі малюка, наприклад, на коліна. І знову можемо додати техніки заспокоєння. Угу. Бажано робити таких масажів мінімум п'ять разів на добу один тиждень. Поєднаємо також його з масажем обличчя за методикою Шантала. Цей масаж дасть змогу щелепно-лицьовим м'язам добувати собі молоко набагато краще. Підходить також і для новонароджених з перших днів життя. Спочатку малюємо малюку вуса.
Потім робимо посмішку, сум, легенько. Знаходимо тут м'яза і робимо кругоподібні рухи. Потім на підборідді. Тепер малюємо вуса під губою. Натискаємо легенько-легенько. Тут, тут, тут і тут. Тепер робимо так. Наш масаж завершений. Також мінімум п'ять разів на добу, один тиждень поробіть, і ви помітите, як круто ваш малюк починає смоктати ваші груди. Дякую, що дивитесь мій канал. Залишайтеся зі мною, якщо хочете бути в курсі всіх нових відео, натисніть кнопку підписатися, дзвіночок, а також поставте вподобайку. До зустрічі!